Майже 14 мільйонів гривень за блакитне паливо. Столичний постачальник газу і Гнідавський цукровий завод не могли дійти згоди щодо місячної ціни газу. Співпрацювати почали іще у 2020 році. Утім, постачальник подав до суду. Мовляв, цукроварня порушила умови договору і не сплатила повну суму за газ. А ось на цукровому заводі, схоже, повважали, що ціна за газ була завищена. Проте понад 10 мільйонів гривень основного боргу уже сплатили. Наразі спірна сума понад 2,5 мільйони гривень.
Основна сума, яка безспірна була вже сплачена і в добровільному порядку, ну, згідно рішення суду, але до виконання, так? До виконання, до примусового виконання, <clears throat> до відкриття виконавчого провадження. Погашена була заборгованість, за листопад залишилася спірна сума боргу. Суд визнає поважними причини відсутності представників, вважає за необхідне відкласти розгляд справи, враховуючи строки розгляду справи.